Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити дихальну гімнастику. Дихальна гімнастика – це комплекс вправ, який навчає правильно розподіляти дихання під час розмови. Давайте починати. Уважно слухайте, що треба робити, і у вас обов'язково все вийде. Перша вправа називається повітряна кулька. Уявіть, що вам треба надути повітряну кульку. Ми глибоко вдихаємо повітря через носик. Помітили, як надувається животик? А видихаємо через ротик. Помітили, як здувається животик? Вправу виконуємо 3 рази. Наступна вправа називається свічка. Уявіть, що перед вами стоїть свічка, яку треба задути. Вдихаємо глибоко через носик і видихаємо через ротик зі звуком Ф. Вправу повторюємо 3 рази. Наступна вправа називається пір'їнка. Вам треба глибоко вдихнути носиком і видихнути через ротик на звук Пф.
Вправу повторити три рази. Ще одна вправа називається тиша. Треба вдихнути повітря носиком і видихнути на звук Ш. Вправу повторити три рази. Молодці! До нових зустрічей!